Вітаю вас, хлопчики та дівчата! Сьогодні на заняття зліплення до нас завітав дуже гарний песик. Ви, мабуть, всі його впізнали. Це пес Патрон. Пес Патрон – це собака породи Джек Рассел Тер'єр, яка допомагає саперам шукати міни та вибухівку. Талант до пошуку мін Патроном проявився, коли йому було шість місяців. Власник Патрона, рятувальник-піротехнік, взяв його з собою на роботу, де й випадково виявилися його здібності. Після тренування і навчання пес Патрон вже виявив дуже велику кількість вибухових пристроїв. А ще, дітки, пес-рятівник має нагороди, зустрічався з нашим президентом і навіть став героєм мультфільмів. Ось такий він, пес Патрон. Пропоную вам, дітки, зліпити його із пластиліну. Але спочатку давайте розглянемо його. Подивіться на картинку і назвіть, з яких частин складається його тіло, якого кольору його шерсть і який захисний засіб він носить на своєму тулубі. Для роботи нам потрібні різнокольоровий пластилін, дощечка, стека і, головне, ваша увага. Приступаємо до роботи. Ділимо білий пластилін на дві частини. Другу частину ділимо навпіл. З найбільшого шматочка скочуємо тулуб, з другого робимо голову, витягуємо носик. І третю частину ділимо спочатку на маленькі два шматочка, це буде хвіст та шия, а останній шматочок на чотири частини, це будуть лапки. Беремо коричневий пластилін, відриваємо невеличкі шматочки і будемо робити плямочки на тулубі та голові нашого песика. Беремо шматочок пластиліну, який у нас був для шиї, примазуємо її до тулуба, так само з'єднуємо з головою. Відриваємо невеличкі шматочки коричневого кольору, загинаємо їх і робимо вушка.
З чорного пластиліну скочуємо малесенькі кульки, робимо очі та носик. Наступний крок – приєднаємо лапки і хвостик до тулуба. Залишилося зробити бронежилет для нашого песика. Беремо чорний пластилін, розкочуємо тоненьку ковбаску, приміряємо, зайве відрізаємо, притискаємо пальчиками і одягаємо на нашого песика. Так само робимо основну частину бронежилета, відрізаємо вже більший шматочок, розкочуємо, притискаємо пальчиками і одягаємо на патрона. Із маленьких шматочків жовтого та синього кольору робимо прапор України. Ось такий пес-патрон вийшов у мене. Цікаво, а якого песика зробите ви? Дітки, буду дуже чекати на фото ваших робіт. Дякую вам за увагу, до побачення і до нових зустрічей!